Нова реальність, в якій ми тепер живемо, вимагає від нас нових знань. Ми постійно повинні дбати про безпеку свою та своїх дітей. А зараз ще й маємо вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети і знати правила поведінки з ними. Цього ж треба навчати і наших дітей. Ділимось порадами психологині Світлани Ройс про те, як правильно поговорити з дітьми, щоби не налякати їх та донести важливу інформацію. Як розпочати розмову з дітьми? Виберіть час, коли дитина не зайнята грою чи мультфільмом. Оберіть місце, де б вам всім було зручно і безпечно. Чим складніша розмова чи тема, тим більш стійкою має бути наша поза, повільнішим темп розмови, і ми уважніші до реакції, зміни пози, питань дитини. Скажіть, що зараз ви самі вивчаєте щось абсолютно нове і дуже важливе, і попросіть дитину допомогти вам запам'ятати цю інформацію. Нагадайте, що зараз всі ми допомагаємо нашій армії. Ворог може завдавати шкоди, навіть коли ми не бачимо його поруч. Ми зараз у безпеці, але нам важливо бути пильними та уважними і допомагати і собі, та іншим. Пам'ятаєш песика Патрона? Ти знаєш, чим він займається? Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли існує небезпека від вибуху. Уяви, що ми проходимо підготовку разом із Патроном. Знаєш, які бувають небезпечні предмети? Покажіть зображення міни і запитайте, чи знає дитина, що це. Скажіть, що це міна. Спочатку краще показати ілюстрацію, а наступного разу можна показати реальне фото. Запитайте дитину, на що їй схожий цей предмет. Відповіді можуть бути найрізноманітніші. Вислухайте усі варіанти, але потім додайте, що цей предмет називається міна, і вона дуже небезпечна. У ній захований механізм, що вибухає. Коли ви показуєте картинку, якщо дитина намагається торкнутися самого зображення вибухонебезпечного предмета, скажіть їй: звикаймо, ні в якому разі, навіть на картинці, ми не торкаємося, не чіпай. Спостерігайте за реакцією дитини. Якщо ви бачите, що її поза змінилась, що м'язи напружились, дитина зачаїла подих, запропонуйте обійняти і скажіть: ми зараз в безпеці і будемо в безпеці. Ми вивчаємо це, щоб наші прогулянки були веселими і безпечними.
Можна сказати дитині: пам'ятаєш, під час карантину у нас були правила носити маску, дотримуватись дистанції. А зараз, під час війни і після війни, будуть деякий час нові правила бути уважними і пильними. Розкажіть дитині, де можуть знаходитись міни. Вони можуть сховатися у траві, кущах, під деревами, біля будинків та парканів. Можуть бути приклеєні до стовбурів дерев чи причаїтися у лісах, парках чи дитячих майданчиках, у тих містах, де велись бойові дії. Вивчіть разом з дитиною головне правило: не підходь, не чіпай, повідом дорослих, телефонуй сто один. Закріпіть правила безпеки в жестах. Складіть ручки як бінокль та прикладіть до очей. Так позначаємо бути уважними. Перехрещуємо руки біля грудей. Так позначаємо не чіпай. Витягніть руку вперед, аби позначити не підходь. Піднесіть долоню до вуха, аби позначити телефон. Нам усім треба бути дуже уважними. Якщо ти побачиш якийсь невідомий предмет, не підходь, не чіпай, обережно відійди назад і повідом про знахідку когось із дорослих або зателефонуй за номером сто один, і рятувальники неодмінно приїдуть, щоб знешкодити предмет і знову зробити це місце безпечним для людей. Повторіть разом слова: не підходь, не чіпай, повідомляй чи телефонуй. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних.